Давайте ми всі разом прославимо Боже ім'я. Слава Богу! Бог дав нам час, дав можливість. Ми можемо бути в Божому домі. Це велика любов до нас, ласка. Знаєте, на початку наших служінь ми часто промовляємо такі слова «Боже, говори». Ми часто говоримо слова «Боже, промовляй». Чи це коли ми з братами в братській молимося, в молитві звучать ці слова «Господи, говори сьогодні на служінні». І вже в цій першій молитві, коли ми були вже в цьому залі, коли була перша молитва, і вже в першій молитві були сказані слова «Боже, промовляй». Говори сьогодні до народу, до церкви своє слово. І знаєте, Господь, Він говорить. Бог, Він промовляє, Його слово, воно сьогодні є живе, і воно є на цьому місці. Але є щось, що дуже важливе. Порою ми не готові почути те, що хоче сказати Господь. Бог, Він промовляє. Але як часто наше серце не готове почути, що хоче сказати Бог. Не готове прийняти те, що говорить Бог. І десь сьогодні трішки про це я би хотів розмовляти. Зачитаю одне місце Євангелія від Луки, 5 розділ, 12 вірш. Євангеліє від Луки 5, 12. А як він перебував в одному з міст, ось один чоловік, увесь укритий проказою, Ісуса побачивши, упав ницьма та й благав його, кажучи: «Господи, коли хочеш, ти можеш очистити мене». А він руку простяг, доторкнувся до нього і сказав: «Хочу, будь чистий». І зараз із нього проказа зійшла. Це саме місце, просто інший переклад. Якось перебував Ісус в місті, де мешкав один чоловік, вкритий проказою. Коли він побачив Ісуса, то, впавши до лілиць перед ним, благав: «Господи, якщо на те воля Твоя, Ти можеш зцілити мене». Ісус простягнув руку, торкнувся прокаженому і сказав: «Моя воля, зцілися». Цієї ж миті проказа зійшла з нього, і він став чистий. Знаєте, за період служіння Ісуса Христа, коли Він ходив по землі, до нього підходило безліч людей. Маса людей, які проходили біля Ісуса Христа з різними потребами, з різними проблемами, з різними труднощами.
І коли люди приходили до Ісуса, ми знаємо історії, коли читаючи, знаємо випадки, були люди, які ще здалека бігли до Ісуса і кричали: «Ісусе, Учителю, змилуйся над нами і зціли нас». Були люди, які ще кричали здалека. Були люди, які приходили до Ісуса і казали: «Ісусе, зціли, допоможи, ходи, бо дочка моя захворіла, ходи, бо потрібно ісцілення, мені потрібно ісцілення від моєї недуги». І дуже багато людей приходили до Ісуса саме так. Читаючи цю історію, чоловік, він цікаво звертається до Ісуса. І десь ці слова, вони трошки мене зачепили. В нього теж є проблема, в нього теж є потреба. Він хворий, в нього проказа. І він приходить до Ісуса і каже такі слова: «Господи, коли хочеш, ти можеш очистити мене». Або інший переклад каже: якщо на те буде воля твоя, то ти можеш очистити мене. І знаєте, цікаві слова. Я почав роздумувати, коли цей чоловік приходив до Ісуса, задаючи йому ці питання, кажучи до Ісуса такі слова: «Господи, якщо на це воля Твоя буде, Господи, якщо Ти захочеш». І цікаво мені було би, чи готовий цей чоловік був почути від Ісуса якусь іншу відповідь, чим він почув. А якщо б Ісус промовив, коли цей чоловік сказав: «Господи, якщо на це воля Твоя», а якщо б Ісус сказав: «Почекай, моя воля трішки інша». Якщо б Ісус сказав: «Почекай, це не сьогодні, в мене є інший план на твоє життя, в мене є інша воля на твоє життя». Якщо б саме такі слова прозвучали до цього чоловіка, чи був би він готовий почути саме такі слова, коли говорив до Ісуса, якщо на те воля твоя? Він вірив, він знав, що Ісус може це зробити, тому що Він каже, якщо буде на це воля твоя, то ти можеш це зробити. Ти можеш дати мені ісцілення. Він це вірив. Но чи був би він готовий до розвитку подій, якщо б вони розвинулись по-іншому? Я не знаю. Можливо, коли б прозвучали від Ісуса якісь інші слова, він би обурився.
Можливо, в нього виникло б обурення: Ісус, скільки людей приходило до Тебе, яких Ти ісцілив? Скільки людей приходило до Тебе, яким Ти дав розрішення на їхню проблему, на їхню потребу? Чому ні? Можливо, він би просив, коли люди одному чоловікові закривали рота і казали: мовчи, замовкни, перестань. Можливо, він би невблаганно просив, не перестаючи Ісуса: Ісус, це так мені потрібно. Воля Твоя інша, але це мені так потрібно. Можливо би було так. А можливо би було по-іншому, почувши слова від Ісуса. Він зробив би, як зробив один юнак. Коли прийшов до Ісуса, задаючи Ісусу питання, каже: Господи, що робити мені, щоб отримати вічне життя? Ісус, Він каже, роби те, те і те, почав перелічувати. І юнакові це сподобалось. Це те, що він хотів чути. Я думаю, що це те, що хотів чути, йому було приємно. Він каже: Ісусе, я це виконав всі свого малку. І тут від Ісуса звучать інші слова. І Ісус, Він каже, ну тоді тобі потрібно зробити те, що так тримає тебе і не дає тобі слідувати. І тут прозвучали слова, до яких чоловік не був готовий. І тут прозвучали слова, до яких чоловік не був готовий почути від Ісуса саме те слово. Хоча перше слово таке було прекрасне. А тут прозвучало слово, до якого він зовсім не готовий. І він розвертається і йде від Ісуса. Тому що не готовий був почути слово від Ісуса. Знаєте, як добре, що відповідь від Ісуса в життя того прокаженого чоловіка була саме такою. Він отримав своє зцілення і з радістю пішов. А скільки сьогодні людей звертаються до Бога подібними словами? Як багато людей сьогодні звертаються до Бога: Боже, мені потрібно те, те і те, але нехай буде воля Твоя. Таких людей зараз дуже багато. Але, на жаль, не всі люди, які говорять до Ісуса, промовляють такі слова, на жаль, не всі люди готові почути навіть волю Божу, коли задають йому це запитання. На жаль, не всі люди готові почути волю Божу, коли промовляють до Ісуса такими словами. Я сьогодні хочу задати кожному із нас це запитання. Чи готовий сьогодні я почути Божу волю в тій ситуації, в якій знаходжуся я? Коли в мене є якась ситуація, кожен із нас, ми щось проходимо в своєму житті.
І чи готові ми сьогодні почути Божу відповідь на моє запитання? Боже, нехай буде воля Твоя, як часто ми доручаємо в руки Божі все. І коли Господь починає говорити, моя воля така, саме на цю ситуацію, яку ти проходиш, моя воля така на твоє життя. А порою ми навіть не готові почути Божу волю. Тому що почути Божу волю не завжди легко і не завжди просто. Інколи Бог буде говорити те слово, яке нам не дуже буде приємне. Інколи Бог буде говорити те слово, яке буде десь зачіпати нас всередині, чому я, а не хтось інший. Ну, але це воля Божа. І саме такі слова, саме таку волю Божу є важко прийняти і важко почути, і ми порою не готові це зрозуміти. Одного разу до одного чоловіка прозвучали слова: Йона, я бачу тебе, ти потрібен мені. І я посилаю тебе в одне місто, іди в Ніневію і звіщай тим людям. І отут Йона, який чує слово від Бога. Йона, який почув слово від Бога. Але до цього слова він не був готовий. Я думаю, що Йона – це не перше слово, можливо, яке звучало до Йони. Це не перше слово, яке, можливо, Бог говорив до Йони. Но саме до цього слова в цей момент Йона не був готовий почути волю Божу, що я повинен піти в місто Ніневію. І Йона, виявляється, не готовий. Господи, куди-куди? Але тільки не туди. Господи, пошли мене куди-куди, но тільки не в Ніневію. Я не піду до тих людей. А Господь каже, ні, моя воля саме Ніневія. Моя воля саме туди, бо я бачу тебе там. Там є люди, яким потрібно сказати. Яким потрібно сказати моє слово. І Йона, він бере, втікає, тому що не готовий до Божого Слова. Ну ми знаємо, як трапляється історія, і він все рівно попадає в місто Ніневію, починає звіщати людям, починає говорити Слово Боже. І вже в цьому місці до тих людей через Йону звучить Слово. І Слово також від Бога в життя тих людей. Бог через Йону починає говорити до тих людей. І тут вже люди, які чують також Слово Боже. В цьому місці вже є люди, які також чують Слово Боже через Божого пророка.
І знаєте, це слово, воно звучить. І звучить наступне питання: а що зроблять люди вже з тим словом, яке промовляє також Господь? Яке промовляє також Господь. Подобається воно їм чи не подобається, но Боже Слово звучить. І Він ходить по місці і проповідує, звіщає. І люди, вони чують Слово. І ми знаємо результат, вони беруть, каються перед Богом. Йдуть перед Боже лице в молитві з прощенням, чуючи Слово Боже. Знаєте, особисто для мене є великим прикладом Авраам, який свого часу був момент, коли він часто чув голос Божий. Він часто чув слово від Бога. І порой йому потрібно було робити певні вибори в житті. І в нього був довгоочікуваний момент, коли він чекав свого сина. І Бог подарував обіцяне йому. І тут він чує від Бога слово. Він чує від Бога слово. І це слово, я не знаю, чи він був готовий до того слова почути. Я думаю, ні. Я думаю, в нього також була боротьба певна. З Богом. Боже, чому? А ти обіцяв? Боже, чому? А ти говорив? Ти дав, я так чекав. Чому ти мене випробовуєш саме так? Чому воля твоя саме така? Я думаю, в нього була певна боротьба перед Божим лицем. Але він приймає Божу волю. Він приймає Боже Слово. Хоча воно нелегке. Хоча воно порою, здається, не до кінця зрозуміле, чому саме так. Ну це воля Божа. І Авраам, він приймає волю Божу. І він йде робити те, що сказав Господь. Знаєте, як часто ми на наших зібраннях чуємо Боже Слово. Часто Господь, Він промовляє до нашого серця. Він говорить, я вірю і знаю. І Боже Слово, воно порою до чогось серця є дуже сильно чітке. Я хочу, щоб ти зробив так, так і так. Можливо, до когось промовляє Бог Слово, я хочу, щоб ти змінив своє життя. А можливо, Бог до когось каже, моя воля, щоб ти пройшов цю ситуацію саме так, як я оприділив її для тебе. І знаєте, це слово не до кінця нам легко зрозуміти. Це слово не до кінця нам легко почути. Але це слово від Бога. І Хочу залишити тих дві думки. Ми не завжди готові будемо почути слово від Бога. Не завжди. Не завжди будемо готові, тому що це слово буде, як я вже казав, не до кінця нам зрозуміле, не до кінця нам понятне, чому саме так. Ми не завжди будемо готові чути, що буде промовляти Господь. Але як важливо все-таки почути це слово. А як важливо все-таки почути це слово, Божу волю, саме в цій ситуації, в якій знаходжуся я. Як важливо. І друге, що зроблю я? Що зроблю я з тим Божим Словом, яке так чітко, неодноразово, можливо, говорить до мого серця? Що зроблю я? Буде подальше залежати моє життя. Тому що Божа воля порою непонятна для нас, але це Божа воля. І Бог знає, як провести. Бог знає, як зробити так, щоб ми пройшли, і допоможе завжди. Тому, чуючи слово від Бога, як важливо прийняти його, коли порою воно нелегко нам. І зробити свої висновки, поступити так, як хоче Господь. Вибір за нами. Бог дає нам вибір, але вибір за нами. І з подальшого нашого вибору буде залежати наше майбутнє. Давайте ми разом прийдемо в цій молитві перед Боже лице.